А сидиш собі. Да, дякую, дівчата, було дуже класно, насправді дуже інформативно. Вам треба єдине, що дописувати до курсів нотатки, типа, якщо готуєтесь до корпоратива, ну, ні, ну, попізжей пройдіть, попізжей, пожалуйста.
Ну.
А то я така думаю, а що це в мене нема часу, енергії робити домашки? А що це? А як це? Я, напевно, лінива. А потім така, ой, точно, мені ж не було коли присісти, да, типа, ой, що ж це таке?
Ну, у мене ж робота є. У нас ще Іра з тобою. У нас ще Іра така теж, в неї там перформанс був. Вообще, зажгла просто, типу, на курсі просто капець.
<laughs> Вот, да, тому будем доделывать. Ну, тут ще, конечно, я надіюся, що я трошки себе попущу в плані того, щоб цього перфекціонізму всякого, це щоб не виділуватися з домашками, щоб не приносити тобі трьохповерхових будинків 3D-проєктів, типу, з цього, бо в мене така фішка є. Але загалом спасибі, було дуже інформативно, дуже класно. Класно, що інформація буде ще деякий час з нами, можна буде повертатися, бо я тільки десь на уроці п'ятому, напевно, поняла, така що сиділа разом, ну, сижу я, ноут і блокнотик, і я така, я ж хотіла занотовувати. <laughs> І така, навірно, що-то пішло не так, тому да.
Клас.
Тому курс закінчиться, а я буду заново дивитися, щоб робити конспектики, вот так от.